Відео для молодших школярів з використанням фігурок орігамі української народної казки «Лисичка і журавель». Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. Якось запросила лисиця журавля в гості. Намазала манної каші на тарілку та й частує. Журавлик дзьобом дзьоб-дзьоб постукав по тарільці і нічого не з'їв. А лисичка всю кашку лись і сама під'їла. І вирішив журавлик запросити лисичку в гості. Приготував м'ясця та й насипав його в глечик. А лисичка навколо того глечика і так крутиться, і так крутиться, і туди язичком, а їжу дістати не може. А журавлик взяв сам все і з'їв. Так і закінчилася дружба лисички та журавля. Ми зробимо прислів'я для цієї казки: яке частування, таке і дякування.